Під час воєнного стану чоловіки можуть отримати повістку будь-де – вдома, на вулиці, у закладах. Тож варто знати, які дані має містити вручена повістка та в яких випадках від неї можна відмовитися. Докладніше далі. Зазначимо, що процес оформлення повісток на мобілізацію ретельно регламентований законодавством. Та щоб уникнути непорозумінь, важливо знати, які дані повинна містити повістка та як вона формується. Отже, повістка формується або за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, або шляхом заповнення бланка представником Т Ц К. Обов'язковою умовою є підпис керівника Т Ц К та скріплення документа гербовою печаткою. Крім того, повістці присвоюється унікальний реєстраційний номер, який фіксується у єдиному реєстрі. Отже, юристи наголошують, що в повістці обов'язково мають міститися наступні дані: прізвище, ім'я, по батькові за наявності та дата народження особи, якій адресована повістка, найменування Т Ц К або відповідного підрозділу, який видав повістку, мета виклику до Т Ц К, місце, день і час явки за викликом, підпис посадової особи, яка видала повістку, та дата підпису, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки та обов'язок повідомити про причини неявки. І увага! Головне, якщо у повістці вказані неправильні персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження тощо, якщо документ вручає неуповноважена особа з відповідним посвідченням, якщо ви виявили відсутність печатки або підпису, це є законною підставою для відмови від отримання повістки. Нагадаємо також, якщо людині дають повістку особисто в руки, вона вважається врученою тільки за наявності особистого підпису громадянина.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.